Що ж, зараз я маю відео зі зливом геймплею у Call of Duty Black Ops шість. Тут чувак показує на прикладі PlayStation п'ять. Давайте будемо детально оглядати, що тут відбувається. Так, зараз ми бачимо, як чувак обходить PlayStation Network і починає гру у офлайн режимі. Що ж, після входу ми бачимо кампанію другого та третього mw і мультиплеєр другого та третього mw. Одразу хочу сказати, що це те, що ви зараз бачите. На релізі воно може відрізнятись, бо все ж таки це витягнуті файли, я так розумію, і це їх ще не кінцевий результат може бути. Але вісімдесят відсотків того, що ви зараз бачите, сто відсотків буде так. А ви поняли, як це зроблено? Типу, дивіться, кампанія mw три. Він заходить сюди, але в нього відчиняється Black Ops шість, ніфіга собі. Мені цікаво, де вони ці файли беруть? Що ж, зараз ми бачимо головне меню. Я сподіваюся, що це чисто на цих витягнутих файлах воно таке буде. Але якщо вони реально залишать оці страшнючі плитки у грі, це буде жахливо. Зараз він, видно, налаштовує гру, додає ботів до своєї та ворожої команди. О, а це він зайшов в вкладку зброя. Дивіться, лодаути, кілстріки і Fire Range. Чекайте, чомусь щось не вистачає. Ага, польових модифікацій немає. Ну да, воно видно, це, походу, все ж таки не такий інтерфейс буде, бо дуже багато всього я ще не бачу. Ось, до речі, він показав одразу операторів. І ось ці оператори сто відсотків будуть у грі. Навряд чи це звичайні затички, тобто вони витягли тільки прев'юшки, але самі модельки ні. Так, і ось loadout, який я вже до цього бачив раніше на зображеннях, виглядати буде меню лодауту ось так. Швидше за все, що ось таким воно буде і на релізі. Тут я одразу хочу зазначити, ось я зараз відкрив вигляд loadout у Black Ops Cold War, і воно дуже і дуже схоже по дизайну, по інтерфейсу на той Black Ops, який нас чекає, Black Ops шість. Тож, видно, стилістику цієї серії вони дотримують. Продовжуємо дивитись далі. Одразу, що я бачу, ем ка ікс ем чотири. Це емочка із Black Ops Cold War, і до того ж точно така сама назва. Невже вони нормальні назви зроблять? Опа, а ка сімдесят чотири, а ем ес вісімдесят п'ять. Невже вони нормальні назви зроблять? Типу, більше не буде якихось там міні-баків, баспі, бі-бі-бі і так далі. Так, дивіться, ще з приводу лодауту. Ось я бачу станову гранату, виглядати вона буде ось таким чином. Фраг-граната, як завжди. Подивіться, як буде виглядати Б К тепер. А, до речі, польові модифікації, видно, налаштовуються у самому меню лодаутів. Ось таку стилістику будуть мати тепер перки. До речі, погляньте, перків тільки три, не так, як зараз, чотири. Четверте – це спеціальний перк. Я так розумію, це буде щось схоже на то, коли був Верданськ. Тоді ж теж було три перки і один спеціаліст. Так, він далі показує зброю. Тепер це ес ем джі, пістолет-кулемети. Я зараз бачу тільки три пістолет-кулемети, Танто, Джекал і сі дев'ять. Слухайте, ну сі дев'ять це на вигляд ем пе п'ять, але назва на ем пе п'ять. Напевно, я поспішив говорити, що тепер будуть ліцензійні назви у грі і не буде міні-баків всяких і так далі. Все ж вони будуть, я так зрозумів. А можливо, буде частково. Щось з ліцензією, щось без. Так, дробовики. О, тільки один.
І це звичайний базовий дробовик, такий як Bryson вісімсот, вісімсот дев'яносто, Expedition, що з цієї колекції. Кулемети якісь тільки один ікс ем джі. Кулемет якийсь на базі ем ка, ем шістнадцять, щось таке. Далі, піхотки. сват п'ять п'ятдесят шість і ді ем десять. Жодна з них на вигляд мені не знайома. Хоча ні, чекайте, ді ем десять е, ніби й на базі Лахмана, типу Лахман сім шістдесят два, дуже схоже щось. Ефенфал, щось того роду. Так, ну і для мене найцікавіше снайперки. Перша це ес ве де, друга це ел ер сім шістдесят два. Цікаво б, щоб дізнатися, чи буде нормальний ваншот, як раніше, на любу відстань, без всяких патронів, без всяких лімітів на відстань тощо. Так, а що це він далі показує? А, скіни. Боже, подивіться на них. Ну це тупо ніби пушку із зомбі режиму витягнули. Типу, блін, ну що це таке? Ладно, я це коментувати не буду. Саундтрек на фоні просто імба. От реально, те, до чого ніколи неможливо придратись у Call of Duty, це до їхньої музики. У них вона бездоганна і підбирають вони її так само. Так, екран завантаження. Якась нова мапа, Вест Вірджинія, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Team Deathmatch. Derelict. Що це таке? А, я зрозумів. Оце назва мапи, це регіон, де ця мапа знаходиться, і рік, де відбуваються події на цій мапі. Map and Mode Stats. Що? A V G Eliminations, K D і Win-Loss. Ага, ви зрозуміли? Типу, коли ви заходите, наприклад, там Team Deathmatch на якусь мапу, вам на початку одразу будуть писати вашу статистику, що на цій мапі, що в цьому режимі, який ви запускаєте. Я так зрозумів. Цікаво. Так, чувак обрав М-ку. Подивіться на інтерфейс. Ось такий таймер, мапа, патрони і гранати з польовими модифікаціями. Слухайте, знову ж таки у вигляді Black Ops'овського стилю, інтерфейсу. Цікаво, зараз якщо він буде кіли робити, там так само як Cold War буде мільйон медалік вискакувати. Не знаю, може це хтось не любив, але от мені в Black Ops це найбільше подобалось. Так, чувачок взяв дробовичок. Ага. Звуки... А чого так тихо? Звук на дробовику такий, блін, дуже м'який. І це не через налаштування гучності у нього, це конкретно сам такий саунд-дизайн цього дробовика. Оце мені не подобається в шутерах, коли роблять надто м'які такі гарні звуки. Коли я стріляю з зброї, я хочу чути її найголосніше. Я хочу відчувати її, ніби я її зараз в руках тримаю, а не чути її на рівні своїх кроків. У, послухайте на це серцебиття!
Так, він показав смерть. До речі, нова анімація смерті. Ваше тіло повільно падає, а камера слідує за ним. Дивіться, тут на секунду ось можна побачити killcam, як буде виглядати. Мені, якщо чесно, якось він в downgrade пішов. Шрифт якийсь дешевий, та й рамки ці, не знаю. Kill chat, до речі, такий самий. Іконки такі самі. А, ось, до речі, дивіться, killstreak як показується. Так, це в нього що? Пістолет-кулемет. Ух ти, а звуки, до речі, попадання гарні. Як і самого вбивства. А, це він в хедшот ще не вбив, так? А ну я хочу зараз почути звук вбивства в тіло та в хедшот. Це в тіло було. А це в хедшот. Ви зрозуміли різницю, так? О, чекайте, медальки, медальки є. Про ті, які я говорив, double kill, headshot і так далі. Імба. Наступна мапа Скуд, Ірак, теж дев'яносто перший рік. Режим, до речі, Domination. Так, зараз ми, до речі, можемо почути голос диктора на фоні, ті, який нас буде постійно супроводжувати у грі.
Zone A secure. Take your Bravo underway. Nice. We're going ahead.
Подивіться, що я помітив. Хітмаркери дуже схожі на хітмаркери з ем ве два. Можу сказати, вони прямо ідентичні. Точки тепер відрізняються. Альфа, Браво і Чарлі мають різні форми. В той час, як Альфа та Чарлі протилежні друг другу трикутники, то Браво – круг. О! Чекайте, що це таке? Гляньте, він щойно зробив два кіла? І в нього ось якась фігня запрацювала. Це перк чи перки? Чи це взагалі якась нова штука? Дивіться, збільшена швидкість бігу, збільшена швидкість бігу у тактичному спринті і швидка регенерація. До речі, тільки зараз помітив, погляньте, як відображається рисочка з хпшками. Стоп, а що це таке? Ага. Погляньте, коли ви робите double кіли, напевно, triple і так далі, то у вас з'являється ось така смужка. В той час, коли ви робите по одному кілу, у вас її немає.
А що це було? Чекайте, він у підкаті почав стріляти. І при цьому подивіться на його ноги. Він зараз на жопі сидить? Чи лежить взагалі? Ніфіга собі. Це нове нововведення у мументі. Так, а ну давайте тепер буду більше придивлятись. Хопа, встав. Рація, це що він викликав? ю ей ві-шку. Ага, зрозуміло, як виглядає. Схоже на телефонну трубку, яка була в авангарді, ну тільки ж тут не та стара трубка, а рація. Стоп. Стоп, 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 стоп. Дивіться уважно. Рівно стоїть. Хоп. Невже вони додали наклони в бок? Слухайте, ну це дуже сильно вплине на геймплей. По мум-, по мументу зміни сильні. Тому що ви можете стріляти у підкаті, ви можете лягати на спину і при цьому ж можете визирати тепер. До речі, у нього ось гелікоптер з'явився, подивимося, як він виглядає. Ага, так само по рації викликає. Ну і працює так само, як і в мв, так? Да, підлетів і стріляє. Ага, дивіться, коли він попадає, у вас ось такі хітмаркери, бачите? Дві рисочки. Не так, як зараз ви, наприклад, стріляєтесь, викликали гелікоптер, а у вас хітмаркери такі, коли ви, як ви в тіло попадаєте. Ні, тут інші, тут а, окремі дві рисочки з однієї і з іншої сторони. Це якщо попадає, вони білі, а якщо вбиває, зараз подивіться, вони будуть червоні. Хоп, все.
Authorizing Hellstorm launch.
Опа, а це що він робить? Ракету викликає. Угу, ага, дивіться, я вже бачив, до речі, це. Ракета має... Дивіться, перед тим, як ця ракета підірветься, вона має три заряди з собою, які вона може випустити у ціль. Чекайте, я якось погано пояснив. Зараз побачите, поки подивіться на інтерфейс, не можу показати вам за таймлайном, але ви можете зменшити швидкість ракети, ось бачите, slow down, вона буде літити, летіти повільніше. При цьому ж ви можете збільшити швидкість ракети. Steer. Що таке steer? Керуй. В сенсі керуй. Коротше, не знаю, що ця кнопка буде робити. І ось кнопка на джойстику, кнопка стріляти, а на мишці це буде теж стріляти ел ка ем. Це випускати ось ці якраз таки три ракети на борту. Дивіться. І... Блін, він не показав. Я вам знайду це відео обов'язково зараз. О! Цей, дивіться, ящик з патронами. Хоп.
Це тупо сумка така, терористична на вигляд. <laughs> Ось подивіться на її вигляд, якщо цікаво. Я тут бачу пістолетні патрони, точка сорок п'ять ніби, чи точка сорок, чому точка сорок. Якісь документи, ер пе ге два снаряди, смоук, гранати фрагові і лента для кулемета. До речі, дизайн ось цієї таблички, коли ви когось вбиваєте, теж не найкращий. Коротше, я так зрозумів, це кінець. Що я можу поки сказати? Зараз ще перейдемо кілстріки, подивимось. Але на даний момент я бачу, що покращення все ж таки є. Щонайменше у мументі. Тепер ви можете стріляти у підкаті, можете лягати на спину і визирати. Як в тому ж самому, наприклад, паб Squad. Щодо пушок, конкретних доказів того, що пушки будуть з нормальними ліцензійними назвами, я не побачив. Тож назви типу кат, а ем ер, Мінібак і так далі, можливо, будуть і далі. По пушкам теж нічого не можу сказати, пушки як пушки, на відео нічого не зрозуміло, це треба просто з ними пограти. Але вони є, і показані не всі. Перків тепер не буде чотири, як зараз, буде три, як раніше, і один спеціаліст. Змінений інтерфейс, змінені іконки, що в будь-якому випадку характерно для любої нової частини Call of Duty. Але поки я сподіваюся, що це просто на цій, скажімо так, демсі, деякі елементи у грі мають не найкращий дизайн. Зараз я кажу про елементи інтерфейсу. Хоча, можливо, це саме через демку, тому що, як ми бачимо, файли ще не всі витягнуті, багато чого не показано, тому, можливо, ці файли і не є досконалими. Це стосовно геймплею. А щодо лобі, знову ж таки, чи це воно так на демці, чи вони такі його і залишили, але воно страшне. Воно таке ж, яке є зараз. Незручне у вигляді здоровенних плиток. Що ж, давайте подивимось на кілстріки, як вони будуть виглядати і які вже є злиті. Так, перший кілстрік — це ось така машинка, яка має на собі заряд сі чотири. Працює за чином бомб-дрона. Тільки той літає, а це їздить. Я гадаю, ще одна фігня, від якої буде горіти пукан у батл роялі. Хоча їздити все ж не літати. Наступний кілстрік — це якраз таки ця ракета, про яку я щойно вам говорив. І тут показано, як вона працює. Дивіться. Перший постріл, другий, третій. І, до речі, я не зрозумів, але ніби вони ще самі наводяться. Тому що стріляв він в одну точку, а полетіли вони в зовсім іншу. Ага, да, дивіться, вони прилипають. Тобто ви їх можете хоч випускати, хоч не випускати, ці ракети в будь-якому випадку в кінці воно підірветься так, як і звичайна ракета, котра є зараз у грі. Так, далі у нас йде гелікоптер. Керований гелікоптер. Так, на цьому гелікоптері ми бачимо встановлений мініган. Точно так само, як у Black Ops Cold War. Що ми тут маємо? Ми можемо стріляти, ми можемо прицілюватись, зум збільшувати, флеєр, випускати теплові пастки. Що оце таке, до речі, я не знаю. Чи це заряд, чи що це показує. А, чекайте, флеєр. Можливо, я плутаю, можливо, це мається на увазі ракети.
Швидше за все, що так. Але чомусь він не показує, як вони працюють. До речі, зліва знизу ми бачимо два індикатори: це стан вашого гелікоптера, його цілісність, і також рівень палива. Все, тут тільки три кілстріка показали і більше немає. Але хоч щось, хоч якесь ми вже уявлення маємо. Так, порівнюючи з попередніми частинами, порівнюючи давайте з Black Ops, машинка там була в Cold War, ракета була, але конкретно по цьому Black Ops точно нововведення — це те, що ви можете сповільнювати ракету. Перше. А друге, з самої ж ракети випускати ще додаткові три автоматично наводні ракети. Швидше за все, що вони працюють за принципом інфрачервоного світла, від якого можна вберегтись, взявши відповідний перк, так як зараз. Як він там називається? Як він називається, я не пам'ятаю. Що ж, хочу подякувати Мартіну, саме він знайшов ці відеофайли десь на просторах інтернету і опублікував на моєму Discord-сервері ком'юніті українських геймерів. Як ви бачите, тут є ще що подивитись, тому переходьте у мій Discord-сервер за посиланням у описі під цим відео. Боже, що це таке? Що ж, пишіть свої думки стосовно Black Ops шість, стосовно того, що ви побачили, також пишіть інформацію, яку ви також знаєте, що я не знаю, що я міг пропустити. Посилання на відео, яке ми дивились на початку, я залишу теж в описі під цим відео. Якщо його ще не заблокують, можете перейти подивитись. Поки, на мою думку, найголовніше, щоб у грі був нормальний ес бе ем ем та оптимізація. Ну і, звісно, мета не десять пушок з двохсот, а хоча б половина. <clears throat> Що ж, дякую всім за перегляд, гарного дня, до зустрічі.